Всім привіт! З вами Олександра, і ми продовжуємо знайомити вас з новинками зі світу шпалер. Ще одна колекція, про яку ми вам розповідали і навіть трішки показували. Ну що, поїхали? Зустрічайте колекція Time від бренду Grandeco. Метрові рулони, флізелінова основа та декори, що нібито існують поза часом. Основу каталогу складають однотонні шпалери під бетон та з текстильними ефектами. Доповнюють все це індустріальні дизайни з яскраво вираженою структурою. Першим розглянемо геометрію. Принт не має чіткої структури малюнку і дещо походить на абстракцію. Представлений він у шести відтінках від темно-сірого до світло-пісочного. Другий дизайн – це мазки фарб. Нагадує він розводи від пензлика. Представлений він також у шести відтінках від яскравих до більш стриманих, пастельних. Третій дизайн під назвою «Кришталевий ліс». Це головна родзинка каталогу. В абстрактному малюнку видніються силуети дерев з пишними кронами, що потопають у перлинному тумані. Представлений він у чотирьох стриманих відтінках. Доповнюють ці вишукані декори стильні однотонки під бетон та з текстильним ефектом. Дякуємо за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Додаткову інформацію ви завжди можете знайти на сайті Graffiti точка ю а або у вашого регіонального менеджера.